Всім привіт! Сьогодні будемо працювати в закадровому голосі. І що хочу вам сказати, що сьогодні тема в нас буде ваш психологічний стан. Перше питання, яке би я хотіла розглянути, риси вашого психологічного характеру, які вам заважають. Так, ось у нас така карта, як п'ятірка келихів. Що ця карта говорить? Риса, яка вам заважає, це ваша така ображеність. Тобто ви вмієте ображатись і не завжди, навіть коли цього хочете. Так? Тобто ви багато над собою працюєте, але все одно ображаєтесь, і така риса вашого характеру вам ще не подобається, це та, де вам, скажімо так, де ви ловите себе на тій думці, що ви згадуєте минуле. Тобто ви, можливо, вже й не ображаєтеся, але так або інакше в ваших, скажімо так, спогадах обов'язково щось всплине з минулого, що вас раніше ображало. Тобто не подобається вам риса характеру, це те, що ви не злопам'ятний, але маєте дуже гарну пам'ять. Трішечки змінила ракурс, я думаю, вам так буде зручно. Я хотіла б, щоб ви бачили всі карти, котрі виходять. Ось. І, скажімо так, що не подобається вам також те, що ви до сих пір ведете себе відлюдькуватим, вам не подобається ваша нерішучість в деяких питаннях. Тобто ви, можливо, знаєте і вмієте рухатись, діяти, але, скажімо так, ось ті ваші старі паттерни, від яких ви, не від всіх ви, скажімо, вже звільнились, але так або інакше вони тримають вас у якійсь клітці, у якійсь закритості такій. Тобто вам не подобається те, що у вас, скажімо так, не розвинута впевненість в собі, і вам потрібно постійно працювати над цим і постійно відстежувати, тобто де ви проявляєте, а де ви не проявляєте. Добре, нічого поганого. Давайте тоді з вами розглянемо таке питання: риси вашого характеру, якими ви пишаєтесь. Давайте так подивимось. От якими рисами ви пишаєтесь? От що у вашому такому характері є те, що ви можете або, наприклад, там ставити у приклад, або ставите у приклад, або взагалі нікому нічого не кажете і просто радієте, тішите собі, живете, як живете, і всі думають: о, як це так? Як це так?
Так, риси, які вам подобаються, якими ви пишаєтесь. Ну, вам подобається те, що ви достатньо ідейна людина. Вам подобається те, що ви вмієте бути в всенастрії із Всесвітом. В мене непрості люди зібрались на каналі, і деякі з вас, оскільки я ось бачу по карті, я бачу, що ви ну, вмієте читати знаки від Всесвіту. А багато хто з вас, скажімо так, і є цілий Всесвіт. Не для когось, а так. Тому що ви дуже, скажімо так, багатогранна людина. У вас всередині дуже багато чого вже є. Тобто ви наділені... Ой, вибачте, вітер перемін, бачите? Вітер перемін. Дуже добре, дуже гарний знак. Ось, що ви вмієте сіяти з різних абсолютно сторін. І для вас то не є проблема. Це дуже добре, я дуже за вас рада. Так, ви наділені рішучістю. Ви вмієте, це ті риси, які вам подобаються, ви вмієте, скажімо так, приймати рішення. Ви вмієте бачити наперед і далеко. Тобто ви досить прагматична зі стратегічним складом вашого мозку людина. Це дуже добре. Дуже добре. О, бачите, ще одна карта вийшла, і так, взяла її чогось. Ну, значить, це до цього ж. Ви людина, яка знаєте міру, ви людина, яка, можливо, хтось наділений, там, скажімо так, вмінням цілительства. Можливо, ви пишаєтесь саме тим, що ось ви достатньо обізнані і не те, щоб обізнані, а ви, наприклад, лікар. Дуже добре. Можливо, там в простонароді, скажімо, там шаман, знавець, це теж дуже добре. Так, попросилася ще одна карта. Добре, я вам скажу так, ви дуже радієте те, що ви маєте цінності, ви маєте правильні цінності в своєму житті, ви маєте правильний погляд на життя. Так. У вас є правильно розвинуті цінності, ви абсолютно адекватна, здорова людина, тобто ви рішуча, ви вмієте заробляти і примножувати, скажімо так, гроші, так? Ви вмієте спілкуватись, ви достатньо комунікабельна, серйозна людина. Це дуже добре, що саме ось цими рисами ви і пишаєтесь. Тут є чим пишатись. Але скажу так, що тут достатньо багато в мене на каналі, і ті, хто мене чують, достатньо таких творчих людей, людей, які Можливо, пишуть картини, пишуть вірші, можливо, хтось там книги пише, чомусь от саме про писати, так? Ну, бачите, мабуть, дійсно такі люди, які щось пишуть, розписують. Це дуже добре. Добре, давайте наступне питання задамо, таке як риси мого характеру, які мені допомагають в житті. Зараз, можливо, якась нова інформація для нас розкриється, можливо, ще якісь риси ваші розкриємо. Так, які риси вам допомагають у житті? Гох! У житті вам допомагає така риса, як це вийшла карта Єрофант. Така риса вам допомагає, як ваша мудрість, далекозорість, далекоглядність. Тобто ваш такий прорахунок і те, що ви така людина, до якої прислухаються. Тобто, що хочу сказати, це не говорить про те, що якщо ієрофант, то ви там обов'язково якийсь мудрець. Ні. Ви людина, можливо, займаєте якусь таку посаду керівну, можливо, ви прагнете до такої посади. І справа в тому, що це в вашому характері лідерство, тобто ви лідер, до якого прислухаються. Окрім того, риса, яка вам допомагає, це риса така, як сила слова. Тобто ви маєте силу слова. Окрім того, дивіться, бачите, я сказала про писання, і ось тут книжка вийшла. Розумієте, нічого випадкового не буває і треба просто бути довірливими. Добренько. Так, продовжимо. Тобто ви та людина, яка або вмієте навчати, або дуже гарно навчаєтесь. Ну, тут перевага саме на те, що ви вмієте чути себе, і перевага на те, що люди вас вміють чути. Це дуже добре, я дуже за вас рада, це гарна, приємна новина. Наступне питання, яке би я хотіла розглянути, як мої, ну, назвемо їх негативні риси, впливають на моє життя. Тобто, скажімо так, якщо ви там боїтесь виражатись, там, ви відчуваєте невпевненість, то як воно у вас? Тобто, можливо, зараз ми наведемо такий приклад, нам аркани підкажуть, що ви зрозумієте, що, блін, точно, ось чого там те-то, те-то сталося. Це ось я там проявив невпевненість. Або ви зможете вже відслідковувати, як саме у вас програється ваша невпевненість в вашому житті.
Ну як, слухайте, взагалі аркан дуже хороший вийшов, і коли ви, скажімо так, вони грають вам на руку, ваші риси, які ви вважаєте не зовсім позитивними, вони в вашому житті програються наступним чином. Тобто у вас тут включається такий захисний тумблер, який проявляє вашу креативність, тобто тут іде вже компенсаторика. Коли ви, наприклад, розумієте, що не можете... Ну, ми не завжди діємо там мудро, розумно, іноді по-дитячому, і це нормально, всі живі люди. Ось, і в деякий момент, тобто, де ви не можете взяти розумом там, чи, наприклад, силою і впевненістю, то ви берете харизмою. А ви берете, скажімо так, креативом, якоюсь фантазією, або, можливо, якоюсь напористістю. Тобто, ну, у вас вмикається такий, скажімо, автопілот. Ну, це дуже добре, дуже добре, але ви завжди прикольно дієте, ну, в плані тому, що ви, ну, може, якось десь і трохи на чийсь погляд не зовсім вірно, чи там не зовсім по-дорослому, раз вже провела такий приклад, то вже й продовжу. Ось, то ви це робите лише з позиції любові і нікого не хочете образити. Тобто ви добра, позитивна, приємна людина, світла людина. Тобто, чому я так говорю? Тому що я бачу, що багатьох із вас може оточувати там не зовсім приємна ситуація життєва, там, так, і, можливо, зі сторони хтось там може сказати, що там ви добра, приємна людина, там, можливо, люди вас в оточенні бачать там такою достатньо там серйозною, суворою, там, чи якось ось так. Але ні, ви з юмором, ви класна людина. Якщо, може, це комусь треба було почути, то послухайте. Навіть якщо я вас не знаю, зрозумійте, нічого просто так не буває. І якщо вам YouTube і Всесвіт видав мою інформацію, мої слова, і ви їх почули, то це саме до вас вона і відноситься. Так що сміло приймайте і радійте. Так, продовжимо далі. Наступне питання, яке я хочу розглянути, це якісь, можливо, є приховані мотиви у вас. Давайте подивимося, і якщо нам аркани і дадуть відповідь, то ми вже її будемо далі розгортати. Добре? Бо не всі, можливо, зрозуміло, про які мотиви я взагалі говорю зараз. Так, приховані мотиви.
Ага, немає прихованих мотивів. Прихована мотива є, як це пояснити? Ви приховуєте. Ви приховуєте ваші мрії, бо ви дуже прагнете їх здобути, і ви дуже робите все для того, аби вони у вас здійснилися. То я вам хочу сказати, що все добре, мовчіть. Про щось дуже сильно для вас важливе, будь ласка, мовчіть. Ну, як говорять, щастя любить тишину. Так само і з мріями. Будете мовчати, тихенько робити, менше слів, більше діла, і все станеться. Бачите, вийшла справедливість. Так і буде. Тобто по справедливості буде дано. Тобто, як ви дієте, так вам і буде відгукуватись. Тобто, що ти транслюєш у Всесвіт, то Всесвіт транслює тобі навзаєм. Ну, не треба про це забувати. Добренько. Це дуже добре. Слухайте, дуже-дуже класний і позитивний розклад. Мені дуже подобається. Чи розклад, я прошу вибачення. Так і не розібралася в тому, як треба правильно говорити. І ось мені вийшла <laughs> картка, як карта Паж Пентаклів. Ця інформація, вона <laughs> стосується лише мене, тобто вчися. Мені карти говорять, раз ти виперлася в простір, то вчись. Добре, будемо вчитися. Добренько. Давайте ми подивимося загальне ваше психологічне становище. Ось вийшла карта Сімка келихів. Ваше становище. Ну що, у вас зараз дуже багато творчих ідей, процесів. Ви зараз зациклені достатньо на духовних питаннях. І про що це свідчить? Це свідчить, що вийшла наступна карта. Вийшла карта Семірка мечів. Тобто це говорить про те, що не треба багато і довго літати десь у планах, не треба дуже довго планувати і до ідеальності розписувати ваші плани, ваші надії, мрії. Ви давайте потроху, помаленьку і вже починайте діяти. Тобто наступна карта, яка мені показалась, дві навіть, а зараз я вам їх розшифрую, це знову ж таки сімка. Я прошу вашої уваги. Вибачте, ну тут я забулась, як воно в казино, коротше, не знаю, як воно називається. Тут три сімки вийшло. Вийшло три сімки. Да? Хтось каже, що це число Бога, то, ну, взагалі три сімки, що вам скажу? Сімка в нумерології – це таке число, яке не лише про духовне зростання, а сімка – це про складнощі, тобто це про матеріальне. Ви йдете, ви прагнете, ви щось робите, і тоді ви отримуєте якийсь результат. Але Як покращити ваше становище? Краще стане, коли ви спуститесь на землю трошечки. Яким чином? Перестанете вже доводити ваш план до ідеальності на бумазі або в голові, і почнете вже потроху діяти стосовно плану. Накидали там 2, 3, 4 пункти, все, погнали. П'ятий, шостий, сьомий пункт підтягнеться вже в ході роботи. Так що давайте вже звернутись до сімки мечів, вже починайте діяти. Перестаньте оборонятися, перестаньте, будь ласка, зависати в тому стані. Починайте. Три сімки. Слухайте, це дуже добре, позитивне число. Чим більше семірок вийшло, тим, скажімо так, удача на вашій, ближче удача на вашій стороні. Все, у вас все є. Знову ж таки, написано любов, love, так? Все, з любов'ю в серці і в душі починаємо діяти, і менше мрій, більше дій. І головне, мовчимо. І вийшла карта завершення, тобто карта миру. Я прошу вибачення, вона стосується, ага, я зрозуміла. Так, карта миру, вона є як, вибачте, вилетіло слово з голови, як порада. Вийшла як порада, що, будь ласка, включайте свою мудрість. Природня мудрість вам притаманна і включайте її, тобто в повсякденному житті. Аркани вам радять, щоб ви слухали інтуїцію. І якщо ви вже, наприклад, накидали декілька там пунктів до вашого плану, то починайте виконувати з першого по другий і робіть це мудро. В якому плані тут говориться про мудрість? В тому плані, що вам потрібно розуміти, тобто, якщо, наприклад, на бумазі у вас я так, це метафора, так, моя, а ви там вже підставляєте до себе в плані там планування, накидали там 4 пункти, 5 пунктів, чи навіть всі 10, і ви зараз сидите і їх розписуєте. Не розписуйте, просто берете перший пункт плану і дивитесь, ага, так-то, так-то. Або, наприклад, ви вже починаєте діяти і бачите по своєму планові, що, наприклад, 10-й пункт у вас прописаний, а вам його треба зробити 6-м. Тобто майте мудрість, підлаштовуйтесь, так? Тобто і не лише під ваш план, а підлаштовуйтесь, в принципі, до усього. Добре, навіть і порада вийшла. А що ви мені хочете сказати? Ні, колода ще хоче говорити. Добре. Дякую. Дякую, Всесвіт, що ти мені даєш такі підказочки. Дякую тобі, Боже. Угу.
Добре, наступне питання. Наступне питання. У нас було таке, да, як покращити своє психологічне становище, почати діяти. Я вже вам це озвучила, це я для себе звіряюсь. Добренько. Добренько. Давайте ми ще, знаєте, таке питання подивимося. Як мій психологічний стан відображається на оточуючих, там, на моїй роботі, тобто як мій психологічний стан транслюється на інших людях. Ось як. Це четвертий старший аркан, і це карта імператора. Ну, що я вам хочу сказати? Ви, як ви? Вас бачать достатньо високою людиною, і багатьом здається, що ви маєте якісь таємні, скажімо так, здібності, які допомагають вам підлаштовувати і людей до себе. Тобто люди бачать, що вони якось трішечки, ну, нижчі, ніж ви. Можливо, комусь там, ну, ви чимось займаєтесь і комусь здається, що ви робите це на більш професійнішому рівні, чи, можливо, там ви більш розумніший, чи там більше чого досягли. Ну, наскільки я, якщо я правильно розумію, то люди, ну, бачать у вас і в вашому житті те, чому можна заздрити. Я не знаю, добре це для вас чи погано, тут ви вже вирішуєте самі. Хтось каже, що я люблю, коли мені заздрять, бо, значить, є чому. Тобто людина, ну, таким чином в людині проявляється невпевненість в собі, і людина робить все те для того, аби викликати якісь емоції в чужих людях, а не в собі. Тобто людина висловлюється так, то вже можна сказати, що людина не вбачає в своєму житті чогось такого прям задоволення, і чим вона задоволена. А от якщо другі ну, там якось бачать, вбачають в тому задоволення, то значить це є підтвердження того, що я правильно живу. Добре, нам вийшла порада. Нам вийшла порада. Вийшла порада як паж пентаклів і шістка мечів. Про що це говориться? Одна карта, знаєте, ця карта, вона говорить про навчання, але також вона і свідчить про те, що це, ну, така довготривала, скажімо так, ну, це більше схоже на якесь озерце чи ставок, ну, не на ставок, на озерце. Це схоже на озерце.
яке, скажімо так, не зовсім дієве і... Так, прошу вибачення, треба зібратися з думкою, бо щось хотіла <laughs> так сказати і щось не поняла, про що казати. Так, добре, порада, зібралась, готова. Угу, не готова. <laughs> Прошу вибачення, вирізати нічого не буду, я буду це відео заливати таким, яке воно є. Потім поясню чому. Ось, вийшла порада нам вчитися, рух у навчання. Тобто, можливо, хтось і хотів, але не наважувався на другу, третю, п'яту, десяту освіту. Беріть, ця освіта вам допоможе. А для чого вам ця освіта? А ось вийшла і друга карта імператора. Це дуже цікава колода в мене, в якої є два імператори. Додаткова карта. Так ось, будь ласка, вийшов імператор такий, бачите, який тут верховодить кимось. Ну, взагалі, імператор це хто? Це одна із значень як маніпуляторство, така, знаєте, тобто вас, можливо, бачать такою людиною, яка підчиняє собі все і всіх, і досягає своїх мрій, там, когось використовуючи, там, чи ще щось там, ну, таке, можливо. А ось це, тобто, для чого вам? Вам потрібно навчитись подавати себе, транслювати себе у всесвіт для того, щоб, ну, бути достатньо таки, бачите, тобто тут нікого вже немає, хто там бігає під ногами там, чи десь. Тобто вам потрібно навчитись чомусь і взагалі, тобто, мати таке в планах, як навчання, неважливо чому і як ви будете вчитись, у кожного своє. Може комусь хтось буде реально вчитись, хтось буде, можливо, там книгу читати і для себе дуже багато інсайтів знайде. Можливо, хтось буде вчитись себе проявляти у всесвіт і, в принципі, тобто, ну, таке, тобто, тут потрібно прокачати вашу рішучість. Ось, і вже ця карта нам свідчить, що тут вже нам ніхто не маячить, тут вже весь всесвіт, так, тобто тут, дивіться, людина на вершині, тобто гори, дерева, це десь нижче, тобто ви підвищуєте свій рівень і ви будете вчитися жити в цьому новому рівні і підтримувати цей новий рівень, і досягати.
Можливо, тут також ще вийшли карти, можливо, ви на цьому шляхові, поки будете вчитися, можливо, вам будуть люди такі в вашому оточенні, які не будуть вам, скажімо так, підтримуючи для вас, підтримуючим середовищем, можливо, хтось буде вас збивати і казати, да ти там недостойний, чим ви, можливо, собі в голові там будете тримати думку, та ну що я роблю, та куди я йду, та ну може схаменутись. Ні, прийдь до останнього, шуруйте, взяли ціль і шуруйте до мети. Нікого не слухайте, не відчувайте провину за те, що ви прагнете жити краще і покращуєте своє життя. Якщо ви чините чесним путем, ви не крадете, ви не йдете по головам, тобто ви дійсно не маніпулюєте задля, скажімо так, аби когось продавити, аби вам було добре, не зважаючи на когось. Тобто дійте від серця, від душі, з ясною, чистою головою, тоді будете прокачувати і свою впевненість. І наостанок карта колісниці, бачите, карта руху. Дійте сміливіше. Всім добра, миру, обов'язково переможемо. Вірю, знаю, що все буде Україна. І знаєте, зараз наша Україна, вона і наша країна, всі наші люди, вони відстоюють себе. І зараз завдяки нашому президенту, в здебільшості, наша Україна і зараз звучить багато де, тобто наша країна вийшла на високий рівень. Так от я хочу вам сказати, це дуже добре, тому що це дуже гарний знак для вас. Хто вміє зчитувати знаки із простору, ви досягнете також великих висот, і те, що наша Україна стала набагато вищий рівень, ніж була, то ви ж пишаєтесь своєю країною, ви ж не відчуваєте за це провину перед іншими країнами чи перед ворогом, так? Так і тут, так і в житті. Тобто те, що ви робите на покращення свого життя, це абсолютно нормально, це не егоїзм. Якщо ви там, наприклад, не використовуєте нечесних дій. Мрійте, дійте, все буде добре. До нових зустрічей!